Вітаю! Як виховувати дитину без покарань? Це питання, яке хвилює всіх батьків. Інколи складно стриматись, коли малюк погано себе поводить. А ще складніше спостерігати за тим, як дитина сумує після того, як ви на неї накричали. Перш ніж почати кричати, або перед тим, як у вас виникне бажання покарати свою дитину, зробіть глибокий вдих. Порахуйте до 10 і задайте собі запитання, яка потреба дитини незадоволена. Можливо, дати відповідь на це запитання вам допоможуть принципи виховання дитини без покарань, які я сьогодні пропоную до вашої уваги. Якщо ви обираєте шлях виховання без покарань, необхідно запастись терпінням. У разі дотримання всіх умов ви зможете виховати щасливу і самодостатню дитину. Часто батькам легше покарати, ніж виявити причину поганої поведінки. Обмеження дитини робить ситуацію легшою для вас, а не для маленької особистості. Треба аналізувати причини поганої поведінки дитини та допомагати їй. Сприймайте дитину такою, якою вона є, з її капризами, сльозами, непосидючістю. Малюк має відчувати вашу любов та підтримку у будь-якій ситуації. Майже половина дитячих капризів пов'язані саме з браком батьківської уваги. Саме її дефіцит викликає непослух. Дайте можливість дитині робити власний вибір, відчувати усі свої почуття та емоції, не нехтуйте ними. Заохочуйте інтереси малюка, адже це підтримає його індивідуальність. Пам'ятайте, дитина все копіює. Забороняєте брехати? Не брешіть самі. Дотримуйтесь узгоджених правил усією родиною. Винятків не має бути ні для кого. Постійні заборони та розмови на підвищених тонах створюють напружену атмосферу. У таких ситуаціях дитина чинитиме навпаки, демонструючи протест або істерику. Виконуйте свої обіцянки і заборони, бо якщо сьогодні не можна, а завтра можна, то можна завжди. Діти дуже добре пам'ятають вчинки, за які їх похвалили чи зробили подарунок. Акцентуйте на цьому увагу, діти засвоюють це на майбутнє. Необхідно постійно розвиватися та навчатися нового разом зі своєю дитиною. Крім гідного прикладу, це також стане у пригоді, коли дитина буде ставити вам безліч запитань.